Вчитись ніколи не пізно. Привіт, друже, це англійська по-простому. Зараз буде скромна, але важлива зірка англійської, слово is. Вона не супергерой, але завжди з'являється в потрібний момент. He, she, it йде завжди з is. He – це він. He is late.
He is late is all.
Він запізнився, бо ранкові будильники – це міф. She – вона. She is dangerous.
She's dangerous.
Вона небезпечна. Чому? Бо забрала останній шматок піци. It – воно. It is suspicious.
But it is suspicious.
Воно підозріле, як і цей сир у холодильнику з 2022-го. Ти говориш про себе I am, а про нього, її або це одразу is. І не забудь, is не любить бути в центрі уваги, але без неї англійська розвалюється. Тож бережи is як свій пароль від Wi-Fi. Чу був радий поділитися з тобою сьогодні часткою своїх знань. Тож став лайк, підписуйся на канал та не пропускай наступні відео. Бувай здоров!